Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки, і сьогодні будемо разом з вами готувати десертик. Дуже легкий тортик без випічки. Я вам покажу зараз, як його легко і просто приготувати. Для тортика нам знадобляться сметана, пряники, дві пачки у мене, які хочете, любі. Сметана теж люба, два персика і два банана. Але ви можете брати і ківі, полуницю, ну, взагалі любі фрукти, які вам подобаються. Буде все смачно. Ну що ж, давайте готувати. Ось так потрібно обгорнути нашу миску пищевою пленкою. Тепер на дві частини розрізаємо отак пряники. Ось так. Одразу ж розріжемо на такі кружельця наші банани. Теж такими кружочками. Будемо робити з цього наші шари. Далі я почистила персик і нарізаємо на такі дольки. Ось такі слайси. Викладаємо перший слой. Так, я виклала перший слой. Тепер промазуємо його нашою сметанкою, тільки без сахара, бо пряники так солодкі, щоб не було дуже приторне. Так, наливаємо нашу сметанку і промазуємо. Тепер кладемо шар наших бананчиків. Ось так викладаємо. Так, виклала шар з бананів. Тепер, дивіться, банани, фрукти не промазуємо. Викладаємо ще шар наших пряників. Ось так. І промазуємо сметаною. Далі викладаємо шар наших персиків. Ось таким чином. Далі знову шар наших пряників. І так, поки не закінчаться шари, в кінці повинні залишитися пряники. І ще шар бананчиків. До речі, роблю цей тортик бабусі на день народження. Вирішила порадувати її саморобним десертиком.
Останній слой промазуємо сметанкою. Тепер оцю всю нашу красу накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник настаюватися на ніч. А тоді покажу, що в мене вийшло. Ну що, тортик постояв ніч в холодильнику і прийшов час його перевертати і прикрашати. Так. Ось так, бачите, легко він знімається. Тепер гарно змажемо його сметанкою, щоб він став красивіший. Так. Буду прикрашати його крихтою шоколаду. Давайте подивимося, який він в розрізі. Ось такий тортик в розрізі. Це я собі кусочок. Дивіться, який гарненький. Пісня. А смачний, я вам обіцяю. Ми його вже не перший раз готуємо, дуже смачний. А якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення!